Доброго дня всім шанувальникам сонячної ягоди. Сьогодні шосте серпня дві тисячі двадцять третього року. І ми знаходимося з Володимиром Ісаєнка біля куща гібридної форми Шаповалова під назвою Клубничний. Ця ягода всім уже відома, вона користується великою популярністю завдяки тому, що при гібридизації використовувався кишмиш Юпітер, і вона має збільшену морозостійкість. І листочок такий дуже схожий, тут шершава така нижня сторона, що листа, що вказує на таку більшу морозостійкість. Знімаємо у сусіда, тому що хочемо показати вам нагрузку на друге плодоношення. Це третій рік кущу, але друге плодоношення. Зверніть увагу, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять грон. Гронки невеличкі, наприклад, тут, ну, є тут, я думаю, кілограмові, ну, є і менше. Сам Шаповалов зауважує, що вісімсот дві тисячі двісті грамів ягодка, це грона, а ягодка вісім-дванадцять грамів. Срок достигання сто п'ятнадцять — сто двадцять п'ять днів. Вона має своєрідний смак. Спочатку смак полуниці йде, а потім карамельний смак. І якщо у вас буде розташування на сонці, то він дозріває на рівні з Юпітером. У мене ми зараз перейдемо до мого куща, теж корневласного. Там сонця в нього не так багацько. Ну і там він відстає. І грони більше, і відстає в наборі кольору, дозрівання, тобто ви все зараз все побачите. А так, в принципі, якщо буде на нього сонце, не перегружений урожаєм, буде він виходити на сроки Юпітера. Не, не раніше, тобто раніше, чим зазначив сам автор, сто п'ятнадцять — сто двадцять днів. Оце, що хотілося вам сказати, і порівняти зі своїм корневласним кущем. Тобто, яким, як сприяє розташування винограда на вашому винограднику на сроки достигання.
Ну що, підемо тоді до вашого куща, да?
Так, так, підемо до мого.
Ну, бачите, оце який кущ. Оце йому третій рік, да?
Да, третій рік, другий врожай.
Третій рік. От, лоза тут уже до двох метрів і вище. От. Ну і такий врожай чотирнадцять грон, це дуже гарно. О, ну, пішли до вашого куща.
Так, ходімо. Ну, а зараз ми підійшли з Володимиром до мого корневласного куща. Ви бачите, тут нагрузка більша, звичайно, і кущ більш доросліше. З нього робилось безпосередньо посадковий матеріал, який росте у сусіда зараз. Тут грони є отакі, ну, кілограма полтора вона буде. Кілограма полтора. Ця кілограмова буде. Е, тобто, і, а в тому році ще більші грони були. В цьому році взагалі-то виноградник у мене трошки відпочиває від нагрузки. Е, ну і ви бачите, яка різниця е, в тому, що якщо сонце не падає на нього, то він запізнюється в сроках достигання. Якраз буде в ті сто п'ятнадцять сто двадцять днів, що зазначає автор. Тобто це вам уже вирішувати, ви можете давати певну нагрузку, збільшувати, зменшувати. Він витягне велику нагрузку. Він е- закладає такі грони, що будь здоров. Розумієте, інколи приходиться в, в, в дуже велику викидати, щоб якось ну, не перегружати кущ врожаю. Тобто, ви бачите, тут теж певну кількість, в нього здесь, тут тільки дві площини, не, у мене там далі нікуди його вирощувати, там вже набирає колір Рембо Калугіна Віктора Михайловича. Ну, а тут тільки дві площини, одна, одна плеча форміровка у нього. І от таке має він на, на, на такій стадії дозрівання зараз. Тобто різниця відчутна. Відчутна. Оце ми вам і хотіли показати, що е, при вирощуванні виноградника треба дивитися на то, як ви його будете розташовувати в рядах, е, яку відстань ви будете між рядами, в рядах. Це дуже велике має значення.
Да, і тут він в тіні, а там ягоди на сонці.
Да, да, на сонце.
І тут орієнтація аж перпендикулярна тому кущу.
Так, так, це в мене південь-північ, гарне розташування, а там схід-захід. Але ж у мене тут свисаючий прирост, я недавно почеканив, ось дивіться, для мене і лоза ж має значення. Тут прироста, а вона була до самої землі.
І затіняла, затіняла. Тобто е, листву я поубирав недавно, буквально е, позавчора, бо жара ж велика була. Е, да й зараз жара велика, не хотіла, щоб ягідка горіла. Ну зараз оце поосвітлював, поудаляв листу, і він підтягнеться, я думаю, найближчим часом, ну десь тижнів за два його вже можна буде в мене їсти.
Хорошо. Добре, цікава, цікава, дуже цікава інформація. Для такого виноградаря, який досвіду такого не має, це буде новинка е, непогана. От. Ну, а всім дякую е, за увагу. Вам, Олександр, дякую за увагу, що показали такий результат. Ну, сусіду на тому кущі, що пустив нас туди. От. Ну, а всім добрих врожаїв, здоров'я і до зустрічі в наступному відео. До побачення.
До побачення.